Я Сергій ТРИМБАЧ, оце книжка, до якої я маю пряму причетність. Її особливість – це перше тако, таке видання історії, багато ілюстроване. Тобто її можна не тільки читати, але і дивитися, тому що тут все проілюстровано. Кожен крок кіно українського, причому від тисяча вісімсот дев'яносто шостого, тобто від моменту першої зйомки в Україні, в Харкові, Федецьким, і до дві тисячі шістнадцятого. Тобто це історія за ігрового кіно за е, сто двадцять років. І тут принцип простий, тобто і загальний план історії, і е, середній і крупний, тобто персонажі історії, режисери, актори, сценаристи і так далі. Вони тут є. А от. Ну і тут є речі, я вважаю, унікальні, і фотографічні, і документальні. Так що я сподіваюся, що це... Да, ну я намагався написати це просто, тобто не, не такою псевдонауковою мовою. Я сподіваюся, що це буде цікаво, ну, всім, кого цікавить історія кіно. А дуже хочеться, щоб інтерес до нашої історії, взагалі історії кіно, зокрема, підвищувався, передусім у молодих.